Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю всім вдало дозимувати. У нас грудень місяць. І пішли морози, і я показував в попередньому ролику сім'ю, в якої немає матки. І щось мене защемило, дуже жалко тої сім'ї. Я таке роблю вперше і зараз попробую підсоєдинити матку в грудні місяці. Не знаю, що з цього вийде. Ну, будемо пробувати. Сім'я дуже сильна, меду вистачає. І підсоєдню матку з нуклеуса. Звичайно, спробів є багато. Ну, зараз струсити бджолу при мінусовій температурі. Ну, може, в нас на нулю. Вже заходить сонце, бо лиш прийшов з роботи, он ще є сонечко було, якби днем, може, було б краще, но не знаю, правильно, неправильно, весна покаже. Ось ця сім'я. Бачите, що відбувається. Не збивається в клуб. Мені кажеться, що тут немає матки. Ну не може бути, щоб сім'я поклала ось, ну, маточка, яка була в спирту, бджолки не дуже на нього реагують. Трошечки, он, бачу, щось підходять до неї. Ну, можливо. Ну, зараз побачимо. Ще таке ми не робили. А ці наче нуклеус починає вилітати. Ще покусає, а ну. Так. Тут немає матки, головне, щоб матушку знайти. А де матка? Ще матки немає. Так. Стоп, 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 дівчатка, стоп. Опа, є маточка. Ось маточку ми знайшли. І я її прямо сюди пускаю. Ну. Ось, ось, маточка пішла. Все, маточка пішла. Я думаю, що вони її не вб'ють. А цих бджолок просто ми їх просто струшуємо і все. Тут жменька бджіли, вони може б і не перезимували би. А так. А, ще. Ще такої операції в грудні. Ну, меду тут би вистачило би, може ні. Так. Так, все. Так, зараз ми їх ще пострушуємо.
Ай, сідають на вухо. Ша. Так. От і все. Ну, а, кусила вже за шию, ще в цьому не кусали. От і все. І побачимо, чи спасеться ця сім'я, чи ні. Як вони себе поведуть. Ша. Так, ось. А ну, таку трошечки. Ну, пару бджолок то загине точно. Вона зараз мінус температура. Все. О. Ось так ще у грудні місяці я не підселяв матку, але дуже шкода цієї сім'ї, яка була б. Це дуже ви бачили, що сім'я мощна, сильна. І якщо причина в матці, то значить клуб зіб'ється. Якщо не причина, то тут я вже не знаю. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.